Загальні враження позитивні. Я вважаю, що після того, як запрацює рекрутинговий центр і в комплексі ті працівники поліції, які залишились працювати, буде достойний відбір і шляхом об'єднання зусиль на набрання нових професійних молодих людей, які горять очі до роботи, і з врахуванням тих, які залишились, і наявність їхнього досвіду, я вважаю, що все буде добре. Щодо самого процесу роботи апеляційної комісії, хотів би зазначити, що, звичайно, похибки в рішеннях перших інстанцій є. І апеляційна комісія для того і скликана, щоб наших колег дещо поправити в чому. Взагалі хотів би сказати щодо специфіки регіону, дуже Волинська область специфічна в плані активістів. Хотів би їм подякувати за активну участь у процесі атестації в цілому, ну і, зокрема, роботи в апеляції. Є комісія апеляційна, якщо брати в відсотковому порівнянні, то близько 10% це кандидати, які бажають служити в поліції, і вони залишаються. Своєю мотивацією вони довели апеляційній комісії, що таке натхнення є працювати, допомагати громадянам і служити виключно в рамках законодавства, зокрема нового закону про Національну поліцію України. Що ці комісії, як перші, так і апеляційна, створюються навпіл, простими словами. Тобто, якщо членів 6, 3 з громадськості, 3 від представників Національної поліції, так і відповідно апеляційна 4 на 4. Громадськість повністю погоджується, що в повній мірі не здатна оцінити професійні навички і знання там інших нормативних актів, можливо, виконання, чи здатен він взагалі виконувати професійні свої обов'язки. Бере участь в цих процесах виключно через те, що їм жити з цими поліцейськими далі і співпрацювати. Це перше. По-друге, крім професійних навичок, також оцінюється мотивація людини, вміння спілкуватися. І тому саме з цими процесами пов'язано залучення активістів в роботі даних комісій. Ну і третє, це, звісно, ми як представники там центральних апаратів і інші представники поліції, які з інших регіонів беруть участь в роботі апеляційної комісії Західного регіону, в корні процеси не можуть знати, як відбувається, хто негідник дійсно, і знань його недостатньо для того, щоб залишити на посаді, а якісь відбувалися процеси, скажімо так, незаконного характеру. Активісти, журналісти, вони ці процеси знають там в силу проведення журналістських розслідувань, тому їхня думка враховувалася.